Громаді Житомира розповіли про нові правила призначення керівників комунальних установ та підприємств. Житомирська обласна рада та депутатський корпус вирішили провести конкурс на заміщення посад у новому форматі.
По кожній галузі створена окрема конкурсна комісія з залученням фахівців, з залученням обласної ради і громадських організацій, і представників трудового колективу, і представників громадських організацій через громадську раду. Затверджене положення про кваліфікаційні вимоги до кожного представни... до кожного кандидата. Ці кваліфікаційні вимоги розроблені на основі кваліфікаційних вимог, затверджених Кабінетом міністрів. Якщо вони були занадто завищені, ми навіть зменшували їх для того, щоб, можливо, молоді більше дати прийняти участь, або щоб це не обмежувало кількість людей. Вчора відбулися всі засідання і затверджені всі положення і склади конкурсних комісій. Вівторок газета «Житомирщина», як того вимагає закон, і сайт обласної ради опублікує всі дев'ятнадцять конкурсів. Після цього буде надано тридцять днів для бажаючих прийняти участь у конкурсах, подати свої відповідні документи та, що є новацією, надати бізнес-план для комунальних підприємств або розвиток для комунальних установ. Після цього конкурсна комісія відбере кандидатів, які підходять під кваліфікаційним вимогам, їх збере і заслухає їх презентацію щодо розвитку і бачення їхнього розвитку або установи, або підприємства. Визначившись або в таємному голосуванні, або відкритому, це стало на минулій сесії питанням, як же голосувати за претендентів, комісія сама визначиться, як голосувати. Одна кандидатура, тільки одна, передається на профільну комісію. Якщо це комунальне підприємство, то це на бюджетну комісію. Якщо це питання медицини, це питання медицини. Якщо після цього затверджать депутати в комісії, ця кандидатура виноситься на сесію обласної ради. Якщо вона приходить затвердження депутатами, вона затверджує і стає керівником. Якщо не проходить, повертається і оголошує новий конкурс. Звичайно, що це складна трьохрівнева система. Але це вимога часу. Сьогодні всі хочуть, щоб керівники призначались прозоро, щоб можна було запитати їх фаховий рівень. І для того, щоб вони подали своє бачення, і якщо вони не виконують взяті на себе зобов'язання, не виконують бізнес-план, не виконують план розвитку, не виконують контракт, щоб депутати в обласній раді змогли розірвати з ними контракт. Тому що кожен має право на помилки. Так сталося, що, на жаль, я очолюю всі комісії, тому комусь прийдеться відмовляти, хоча мав бути і перший заступник, але поки немає, я тимчасово очолюю всі комісії. З'явиться перший заступник, ми йому передамо частину комісії по профілю.